Фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір М. Такий плотний фліс. Розмір 2XL. Ще одна чоловіча на замочку плотна фліска, розмір 2XL. Такий жіночий плотний фліс. Розмір XL. Ще один плотний чоловічий фліс, розмір S. Така чоловіча фліска, розмір 42. Флісова безрукавка чоловіча, розмір М. Фірмова фліска легесенька чоловіча, розмір S. Ще одна флісова безрукавка чоловіча, розмір XL. Фліс жіночий, розмір 50. Така жіноча фліска, розмір 52. Жіноча флісова безрукавка, розмір XL. Чоловіча фліска, може бути і жіноча, розмір XL. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Ще одна жіноча фліска на замку, розмір 48. Така плотна жіноча фліска, теж на замочку, розмір XL. Такий жіночий плотний фліс, розмір L. Біленька фліска жіноча, розмір L. Легенький чоловічий фліс, розмір L. І остання жіноча легесенька фліска на замочку, розмір 44. Нагадую, це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.